Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проєкт студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Нікополь та район попрощався з трьома героями. ДАІ нагадує, коли водії можуть скористатись Європротоколом. Від Різдва до Різдва відкрилась персональна виставка автора гербів Нікополя та району Василя Живогляда. Тепер про це та інше більш детально. 16 січня Нікополь та район попрощався з двома героями – нікопольцем Геннадієм Бережним та олексіївцем Русланом Безроднім. Солдати героїчно загинули в бою на Луганщині 18 вересня. І тільки 4 місяці по тому їх родини змогли проводити героїв в останню путь. А за 2 дні після цього, 18 січня, місто попрощалось ще з одним солдатом – 19-річним Сергієм Касьяновим. Холодна погода не завадила сотням нікопольців вийти на центральну площу міста та попрощатись з героєм Геннадієм Бережним. Чоловік добровольцем відправився в зону АТО 31 липня. За півтора місяці загинув на полі бою. У той же час в Олексіївці проводжали в останню путь Руслана Безрідного. Руслан та Геннадій були близькими друзями, служили розвідниками у 17-й окремій гвардійській Криворізькій танковій бригаді. Разом загинули. Їхню машину підірвало ворожим снарядом.
Смерть всегда забирает лучших. Лучших солдат, лучших офицеров, лучших прапорщиков. Сейчас вы все видите прощание героем. Герой, который не побоялся пойти на защиту рубежей нашей Родины. Это лежат лучшие люди нашего города, нашей Никопольщины, нашего казацкого края. Действительно казаки. Пусть земля им будет пухом. Царствие им небесное. Слава Украине!
Не встиг Нікополь оговтатись від втрати, як нове горе. В бою за Донецький аеропорт загинув ще один наш земляк – 19-річний Сергій Касьянов. Хлопець добровільно відправився в зону АТО у серпні, служив у 93-й окремій механізованій бригаді, був розвідником розвідувального батальйону. Сергій добровольцем визвався допомогти українським кіборгам відстояти Донецький аеропорт. 15 січня наш земляк загинув. Нікополь прощався з героєм 18 січня. 22 січня в нашій країні традиційно відзначатимуть День Соборності України. Він присвячений 96-й річниці проголошення акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки.
З цієї нагоди в Нікополі відбудеться ряд заходів. З 12 по 30 січня у філіях Центральної бібліотечної системи проходитимуть патріотичні години, літературно-історичні вернісажі та тематичні виставки, присвячені єдності української нації. В освітніх закладах міста проводитимуть тематичні виховні години та засідання круглого столу за темою «Соборність України. Що це?». З 17 по 31 січня в Нікопольському краєзнавчому музеї працюватиме історико-бібліографічна виставка до Дня Соборності України. 22 січня о 10 годині на площі Богдана Хмельницького відбудеться урочистий мітинг до Дня Соборності України за участю керівництва міста. А в цей же день об 11:30 на Європейській площі планують провести акцію «Ланцюг єднання». Взяти участь в акції запрошуються всі бажаючі. З собою бажано мати державну символіку. Вже 3 роки в Україні діє механізм спрощеного оформлення дорожньо-транспортних пригод шляхом складання європротоколів. Працівники ДАІ вкотре нагадали водіям, в яких випадках вони можуть не викликати Державтоінспекцію при ДТП. З 2011 року, після набуття чинності закону України про спрощене оформлення дорожньо-транспортної пригоди, яке передбачає введення Європротоколу, автомобілісти мають можливість самостійно оформлювати ДТП без залучення Державтоінспекції. Якщо хоча б одна з цих умов не дотримується або водії не можуть домовитись про обставини аварії чи не можуть оцінити матеріальний збиток, вони мають повне право викликати представників ДАІ та оформлювати ДТП за звичною процедурою. В разі ж дотримання всіх умов та згоди обох водіїв, вони самостійно заповнюють бланк Європротоколу. Водії зазначають, складання європротоколів без залучення представників Державтоінспекції має свої плюси. Звісно, за умови, коли обидва автомобілісти згодні розійтись мирно та не мають претензій один до одного.
Если есть спорный вопрос, значит, должны присутствовать работники ГАИ. Если же участники дорожно-транспортного происшествия пришли к общему знаменателю, нашли общий консенсус, тогда они могут элементарно этот вопрос решить через страховщиков.
Бланк Європротоколу кожен автомобіліст безкоштовно отримає від страхової фірми під час укладання договору обов'язкового страхування. У разі його втрати або використання за письмовою заявою видається ще один бланк.
19 січня в Нікополі відзначили свято Водохреща. За традицією на міському пляжі освятили воду. Усі бажаючі змогли скупатись в освяченій водичці чи взяти додому. Погода в цей день була не зовсім типовою, ніяких хрещенських морозів, а навпаки плюсова температура. Сотні нікопольців прийшли на міський пляж покупатись в освяченій воді. Ті ж, хто купатись не ризикнув, набрали цілющої водички з Каховського водосховища. Вважається, що вона може простояти кілька років та не зіпсуватись.
В этот святой день совершается чудо освящение воды. Пусть это чудо укрепит каждого из нас в крепкой вере. Наша вера правая, наша вера православная. Может быть, кто-то еще стоит на переоценке жизненных ценностей, ищет ориентиры в жизни. Пускай утвердится сегодня в нашей святой вере, вере православной.
Більш детальний репортаж про свято Водохреща дивіться в наступному випуску новин твого міста. А зараз ми продовжуємо. Від Різдва до Різдва – таку назву має персональна виставка нікопольського художника, члена Національного союзу художників України Василя Живогляда. Графіка, акварель, живопис – усього 100 робіт від автора гербів Нікополя та Нікопольського району. 7 січня для Василя Живогляда свято подвійне. Це і Різдво, і його власний день народження. І свою персональну виставку, присвячену цим святам, автор назвав «Від Різдва до Різдва». У виставковій залі Нікопольського культурно-дозвіллєвого центру експонуються 100 полотен члена Національного союзу художників України. Вони різні за жанром та тематикою, різна і часова ланка. Тут є роботи 80-х років, є й картини, написані в 2014-му.
Василь Живогляд працює з різними техніками та в різних стилях. Це станковий живопис, акварель, графіка, плакат, ілюстрації для книжок. А головні герої його полотен – це здебільшого історичні постаті, наприклад, козаки чи Тарас Шевченко. Є і роботи, теми яких навіяні дитинством, а ще картини, присвячені різним святам. Друзі Василя Живогляда згадують, як молодий художник з'явився в Нікополі. Тоді ніхто й не підозрював про невичерпну фантазію та великий талант молодого чоловіка. Тепер же, зізнаються, Нікополю пощастило мати справжнього художника.
Никто не знал, что в багаже у этого молодого человека, да он, наверное, и сам не знал, столько, что я даже не могу представить себе сейчас. Это я вам категорично заявляю, человек, который знал его, так сказать, с первых так шагов, это 50-я часть того, что этот человек сделал. Это он вам вот сейчас показывает. Это не просто произведение, это произведение в произведении. О каждой работе можно сложить еще легенду, сказку, повесть, я не знаю, целый роман. Если посмотреть повнимательнее, потому что действительно настолько богат его внутренний мир.
Роботи Василя Живогляда останнім часом експериментальні. Сфера його уваги – людина, яка хоче залишити пам'ять по собі.
Автор виставки сподівається, комусь його роботи сподобаються, а декого, можливо, вони навіть надихнуть на заняття творчістю. Тож нікопольців запрошують долучитись до прекрасного. Виставка «Від Різдва до Різдва» триватиме в НКДЦ до 14 лютого. Картини, що сподобаються, можна придбати. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Далі не пропустіть прогноз погоди. Я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, 20 січня, вночі +1, +2, вдень +2, +3, атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 96%, хмарно, невеликий дощ. У середу 21 січня вночі +1, +2, вдень +1, +2, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 96%, хмарно, невеликий дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.